Добрий день, підписники і гості мого каналу. Нашому будякові хорошо. На вулиці дуже велика спека, а він заховався в холодочку. У нас тут вишня під хатою. Колись я посадила, а тепер холодочок. Ну, а ми намили, наготовили банок, понамивала, тепер сушиться на лавочці тут під хатою. І будемо закривати вишні. Вишні буду я закривати в віді варення, тільки варення з кісточками. Так що остивають. Остива трошки варення, сушаться банки. Будемо закручувати. Я буду у баночки на зиму вишню. Тут у мене в каструлі зварена вишня з маліною. Добавила я агар-агар, щоб густіше було. А тут просто вишня проварена із сахаром. Вона рідкувата, ну для компоту чи просто так і з'їсти дуже смачно. Я просто зварила, це відварила в каструлі і зараз гаряче варення у стерилізовані баночки заливаю і цим же сиропом заливаю і закриваю повну баночку, накидаю вишень, зверху заливаю сиропом і кришечку зараз закатаю ось, і все. І так буде у баночках стоять до зими на компот, чи просто так відкрити поїсти. Всім привіт моїм підписникам і гостям мого каналу. Так як у нас на вулиці дуже жарко, таке спекотне, таке передають ще з сьогоднішнього дня взагалі аномальну жару до 42, може більше градусів. Немає як хоч витримати таку жару, ховаємося ми більше в холодочку чи тут в будинках учасних, які якусь прохолоду тримають. І я готую, буквально чуть не через день готую напіток квас мій, той, що в мене був на каналі, я рецепт вже давала. Ну, зараз я знову готую трьохлітрову банку, наливаю трошки теплої води, не холодної, щоб швидше розстав цукор і лимонна кислота. У трьохлітрову банку я додаю чайну ложечку лимонної кислоти, чайну ложечку дріжджів сухих, додаю цикорію сухого такого з пачки 3, буває 4 ложки, коли як. Так як у мене вже там менше осталося, знаєш, я додала 3 ложки. Як додати більше, більш такий насичений смак. Ну, для мене це теж хорошо. Потім додаю сюди 200 грам сахару і розмішую гарно, щоб це все розтало. Тут сахар, цикорій, дріжджі, оце, щоб воно трошки розтало. Потім доливаю просто водою з відра з криниці і ставлю просто таку в кімнаті, оставляю на півдня до вечора, щоб воно стояло в теплому місці. Трошки, ну, як він як броде грамину, чи я не знаю як. Ну, оставляю, та й все. Потім закриваю капроновою кришкою і ставлю в холодильник. На ранок уже через ніч перестоїть він у холодильнику, ми тоді його частуємо. П'ємо, дуже смачний, дуже утоляє жажду при такій жарі. Так що Отакі діла. Сьогодні я вихідна. Загрузила зранку, поки є світло, машинку на стірку, зготувала сніданок. Ну і буду думати, чим займатися далі. Я сьогодні наліпила маленьких таких вареничків з м'ясом. І треба було заморозити морозилку. Я взяла на досточку свою пластикову, наділа кульочок, чуть-чуть посипала борошном, виложила варенички. А тепер я буду, як зняти, щоб просто зразу в кульочок. Таку буду легенько піднімати, вони наче встають від доски і разом знімати кульочок. І, считай, зняла кульочка із досточки, і всі варенички получилися у кульку зразу. І все, зараз закину в морозилку, і хай вони собі лежать. Там хлопці захочуть, пізніше собі зварять, вкинуть подсолену водичку і зварять такі варенички. Так що якось отак.
Закрила я вишні. Получилось у нас стільки баночок. Дві чималі закрила, щоб там на компоти були. От так у нас получилося. Так що будемо далі заготовляти закрутки. Тут кабачки, тут варення. І цей компот треба все занести в погріб. Ну, це вже чоловіка попросю, бо по сходах моїми ногами дуже важко ходити. Ось такі в нас справи. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я. Пока-пока.